Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливі питання школярів. Сьогодні у нас в гостях сорок друга школа. І почнемо ми з традиційної теми – ваш улюблений предмет у школі. Скажіть, будь ласка, Дар'я, який предмет вам подобається найбільше?
Малювання.
А чому?
Тому що мені вдається гарно малювати, і я це люблю.
А які оцінки у вас цього предмету?
десять, одинадцять, дванадцять.
Лілія, а можете розказати, який предмет найменш улюблений?
Ну, напевно, етика.
А чому?
Ну, вона для мене є нудною.
А ви коли, коли-небудь отримували погані оцінки з цього предмету?
Ні.
Сашко, поділіться, будь ласка, вашим досвідом отримування першої двійки.
Я двійок майже ніколи не, не получав, тому що я відмінник.
Нікіта, а ви коли-небудь отримували дванадцять балів?
Так, це було один раз.
А з якого предмету?
З математики.
Е, на вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення? Нащо дітям математика, а історія?
Я не знаю точно.
Нехай на це питання відповість Анна.
Історія. Я думаю, це дуже цікавий предмет і він обов'язковий.
А чи багато у вас відмінників у класі?
Не дуже багато.
А чи багато у вас двіжників у класі?
Ну, не дуже. Якби.
Аня, як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двіжником? А чому?
Відмінником, звичайно. Ну, гарні оцінки, гарний табель. Е, рідні будуть дозволяти робити все, що захочеш за гарний табель.
Сашко, а на вашу думку, кого вчителі люблять більше, відмінників або двіжників?
А, звичайно, відмінників.
А чому ви так думаєте?
А, тому що е, відмінників поважають. Поважають.
Скажіть, а дома вас хвалять за гарні відмітки?
Так.
А за погані сварять?
Так.
Як ви думаєте, яке покарання за двійку найстрашніше?
А, <laughs> на, наказання на, на комп'ютер.
Ліля, а що гірше, отримати двійку за контрольну роботу або за погану поведінку?
Напевно, краще за поведінку, е, а не за кон- за контроль.
А, а ви хотіли, щоб ваші діти вчилися на відмінно?
Ну,
Чи це не має для вас значення?
Е, так, я хочу, щоб е, мої діти вчилися на відмінно.
А чому?
Е, ну, тому що я хочу, щоб вони е, були, ну, добре вчилися і е, отримали е, хорошу освіту.
На жаль, наш ефір закінчується. Ми вимушені попрощатися. Дякуємо за цікаву та пізнавальну розмову. З нами були сорок друга школа на KidsWill ті ві. До зустрічі у наступних випусках.
Кстати, откуда знаешь?